Добрий вечір, шановні телеглядачі. Як завжди, по п'ятницям огляд свіжих рівненських таблоїдів. Якось давно не бив на сполох, подумав минулого тижня Микола Харитонович Шершун і спитав свого помічника, ми не, не змогли б в газеті на рахунок чогось то там сполох побити голосно. А той в календарік на google крапка com крапка ua глянув і каже, тут ось світовий форум з питань води. А Микола Харитонович за голову аж схопився, певно, як це у нас на носі форум про воду у світі, а ми ані чичирк. В смислі, як риба об лід носом б'ємося мовчки. Я роблю висновок все до того, що цей світовий форум, якщо виходити в статті на, на другій сторінці в газеті «Вільне слово», проходить з нагоди внесення Миколом Хари-, Миколою Харитоновичем законопроекту по, про поправок до українського закону про питне водопостачання. Ну, може, десь там замість коми крапку з комою поставили, чи кому з крапкою, абзаци переставили. Микола Харитонович забуває про свою стихію – дерево, шпонку, брус і активно, буквально занурюється у таку стихію, як вода. І, зокрема, згадує в інтерв'ю, каже, переробка морської води. Для чого в Дубровиці чи Радивілові це робити і де там взяти морську воду, нічого не каже. Моє, каже, завдання головне – це донести стурбованість станом справ з питною водою. Складне, я би сказав, непідйомне завдання – доносити стурбованість. Але що добре, це те, що робити нічого не треба. Доніс кудись її цю стурбованість, поклав, сів в ленд-крузер і на засідання комітету з питань ефективізації шпонкоробства до Євро дві тисячі дванадцятого року говорити і говорити про загрозу генетично модифікованої фанери над Парижем. На наступній третій сторінці інший бувший народний трибун, а зараз намісник Рівненської провінції, квестор Василь Михайлович Берташ, вийшов з новою економічною ініціативою. Так як у Японії зараз радіологічні неприємності, а у нас в області стартували весняно-польові роботи, то Василь Михайлович каже, треба провести дозиметричну паспортизацію заміри населених пунктів області. Ну, саме така певна логіка. Далі логічний ланцюжок міцніше, твердіше. Василь Михайлович каже, треба обстежити чотирнадцять, понад чотирнадцять тисяч жителів краю на предмет вмісту в них радіонуклідів. Але спершу, каже, треба ремонт засобів вимірювання уважно провести. І тут, каже, треба виділити півтора мільйона, без них ніяк. І тоді, коли ці півтора мільйона комусь будуть виділені, тоді, цитую газету, на його переконання, витрачені гроші компенсує приток інвестицій. Логіка якась є. Вимірюємо жителів лічильника, лічильником Гейгера, і інвестиції просто потечуть у Зарічнянський район. Якби за цими вимірюваннями радіонуклідів про посівну Василь Михайлович не забув би.
Рівне вечірня питає на першій сторінці нас з вами, навіщо Королкевичу державна служба? І знак питання ставить. Мова про те, що Данила Королкевича призначено указом президента головою Дубенської райдержадміністрації. Газета логічне питання, навіщо людині, цитую, статки якої оцінює якийсь журнал у сто двадцять один мільйон доларів, яка входить у список двохсот найбагатших українців, навіщо цій людині посада голови райдержадміністрації у Дубенському районі? А я вас спитаю, а ви б не хотіли б собі у власність район? І знову ж, людина росте, не зупиняється на досягнутому. До речі, про досягнуте, його тут присутній перелік, значить, у досягнутому чотири діючі цукрові заводи, тридцять сільськогосподарських підприємств, що контролюють понад сто тисяч гектарів землі, вапнякові та піщані кар'єри, автотранспортне підприємство, елеватор. Тут е, іншого барахла дуже багато. А тут ще до того всього, виявляється, у тебе з'являється і свій власний район у центрі історичної Волині з замком, з містечком. І все твоє, ясно, що не відмовився пан Королкевич, не зміг. Правда, ось пройшла трошки нижча інформація, що його холдинг перебуває у стані продажу, тобто продається з борговими навантаженнями іншому власнику пароходів та птахофабрик, яєчному олігарху пану Олегу Бахматюку. Тому, якщо, я думаю, щось піде не так, ну, з районом борги і тому подібне, він, пан Королкевич, теж, мабуть, зможе його, цей Дубенський район, продати цьому ж мільярдеру Бахматюку, чи не зможе. Але слід, слід все ж таки порадіти за людину, коли їй ні з того, ні з сього з стольного града Києва виписують грамоту на володіння містечками та селами у вигляді цілого Дубенського, е, Дубенського району. Може, з того і сього виписала? Не знаю. Третя сторінка. Новини з міст та районів, рубрика «А ви чули?». Отож, правоохоронні органи вилучили у торгівельних закладах у Рівному, Корці та Сарнах, вилучили фільми е, жахів «Пилка», «Хостел» і «Обитель зла» за приписом прокуратури. Вилучали з торгівельних закладів через те, що ті пропагандують насильство та жорстокість. Тобто, певно, передягнуті підлітками правоохоронці ходили і питали по пунктам продажу дисків, питали, а у вас «Пилка шість», частина ця от є, і потім одразу вилучали. Дивно, що перелік міст обмежили Сарнами, Рівнем та Корцем. Певно, приміром, скажімо, у Костополі чи Острозі ці фільми не викликають особливих заперечень, і кров там не так жорстко лється з екрану, як лється вона у Корці, Сарнах і Рівному. А ось трошки нижче просто кричущий випадок. Злодії в Костопільському районі геть розпорядалися. Напередодні Благовіщення вкрали тонну га гною з присадибної ділянки однієї жіночки в селі Золотин. Тонну га гною. Судячи по об'ємам, це, певно, працювали професіональні гноєкрадачі. Тонну гною так просто у кишенях, як у фільму, фільмі «Втеча з Шоушенку» не винесеш. Мабуть, під покровом ночі, у темних шапочках, мабуть, у рукавичках. У рукавичках, я думаю, точно виносили. Де тепер знайти? Да, їх знайти тепер буде важко. І це, я думаю, трохи підпсує статистику нерозкритих крадіжок гною у Костопільському районі.
Газета «Рівенський репортер» цього тижня теж звертається до теми урн для сміття, до якої ще минулого тижня звернулася більшість газет, місцевих газет. Отож, друга сторінка. Заступник мера пан Хмелецький оцінює функціональність встановлених минулого року смітників. Відмічає, е, з тих, що були дерев'яні, то з них лише з деяких металеві відра повиймали. Цитую заступника мера. Краса та архітектурна приладність чи принадність зробили свою справу. Тут не зрозуміло, чи він про красу металевого відра говорить, чи про повільну динаміку викрадення цих смітникових красавців. Потім знову мова про нові урни для гідропарку. Старі, що були у центрі, каже, поржавіли. Журналіст зауважує, вони ж були пластмасові. І пан Хмелецький, не моргнувши оком, відповідає, цитую. А вони пластмасові, вони ж коляться. Їх знімаєш, і вони одразу ж коляться, і нагріваються від сонця, і коляться, і стають непридатними. Тобто, коли вони встановлювали на пару десятків наших з вами тисяч гривень цих помаранчевих гробіків з вузькою поперечною дірочкою, ну, щоб сміття могло дихати, то тоді вони не знали, що вони плавляться. Але що ж таки робить людський життєвий досвід? Ось що робить пізнання з нашим, з розумом наших чиновників у міськвиконкомі. Ось вони дізналися нарешті, що пластик плавиться на сонці. Наступна замітка опосередковано передає той сумбур, що робиться у дівчат у підлітковий період. В голові, звичайно ж, в голові у дівчат. Отож, цитую. п'ятнадцятирічна Катерина з міста Рівного зайшла ще у лютому, зайшла у будинок, незачинений будинок у селі е, Рачин Дубенського району. Бачите, вийшла з Рівного, зайшла у будинок у селі Рачин Дубенського району. І, увага, вкрала е, звідти картини Ісуса Христа, е, Різдва Христового та три тисячі гривень. Далі продовження. Наступного дня ця ж дівчина з цього ж будинку викрала, продовжую цитувати, сувенірну ручку, дві гіпсові декоративні статуетки, шампунь, шампунь, пінку для укладки волосся та жіночу сумочку. Тобто виходить, що дівчина хотіла просто молитися на ікони, але вже з помитою головою і укладеним волоссям. Саме нелогічно у цій ситуації це поведінка хазяїв будинку, яким відсутність ікони та трьох тисяч гривень в, в перший день в очі не кинулась, а от пропажа сувенірної ручки та шампуня таки заставила звернутися до міліції. Ну і трохи новин шоу-бізнесу. Газета повідомляє, що Віталій Козловський – це такий гарний хлопець з мікрофоном, якого називають за невідомою для мене традицією відомим українським співаком. Так от, напередодні, газета пише напередодні першого квітня, можливо, це і жарт, але він повідомив, що побрився наголо. І одразу ж питання, як же він тепер, Віталя, буде співати без свого волоса? Це ж саме краще, що у нього було. З його волосовими даними. Така втрата, це ж просто трагедія. На фото, до речі, він дуже схожий на співачку, ірландську співачку Шинейд О'Коннор. Може, хотів саме на неї бути схожим.
І, зрештою, Рівне Експрес. Вона розповідає про довгостраждальний новий автовокзал, що буде приймати рейси на Костопіль і Сарни, де тепер вже не знайдеш, на жаль, фільмів жахів «Пилка шість», «Хостел» і «Обитель зла», які були вилучені прокуратурою через надмірність жорстокості. Отож, не може натішитися новій автостанції мер Рівного, який каже, цитую, «Особливо, особливо приємно, що місто не витратило на це жодної копійки, що видає в ньому доброго господаря та комунального халявщика, що не так, то і погано». На другій сторінці, нарешті в місті дійшли руки до розробки програми, звичайно, це третя сторінка, програми розвитку української мови на дві тисячі одинадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий рік. А то дійсно якась у нас мова у нас була безпрограмна, недорозвинута. Навіть комісію відновили, роботу комісії, головою якої стане, газета стверджує, хтось з заступників нашого мера. Я навіть наважуся припустити, що це буде гуманітарна заступниця пані Кульчинська, яка любить у нас цю тему паляниці вишиті, пасхальні яєчка з картону, конкурси найдревніших вишиванок. Проблема зараз для нашої мови, ну, якщо вірити замітці, та загроза – це вивіски та рекламні оголошення на магазинах та різних торговельних закладах. Багато іноземних слів, які засмічують патріотичне око. Тому комісія буде проводити круглі столи, ходити по місту, обліковувати і правити. Побачить десь іноземні слова, ну, скажімо, Адідас, бюстгальтери чи інтим-бутік, і будуть приводити їх до норми. Ну, з інтим-бутіком дуже легко. Він українською буде звучати, мабуть, так. М-м, крамниця статевих забаганок, чи може таке от вивіска «Усе для статевих зносин». А Адідас українською мовою буде звучати як, а, а дійсно, як буде Адідас українською? Да, видно буде чимало роботи цій комісії і пані Кульчинській. Отакі от новини до наступної п'ятниці.